Саша! Ну ти де, блін? Ти ж сказала, що ми програму приїхали знімати. Саш!
Та чого ти кричиш? Я футболку нашу шукала, а ти чого не перевдягнулась? Я он уже все, а ти чого ще ні?
Ну що, друзі, усім привіт! Ми вже в футболках, все добре. Сьогодні ми у Ворзелі знімаємо програму БезГугла.
Я думаю, що вам вже не треба нагадувати умови програми, тому що вже скільки випусків ви чуєте одне і те саме, і ви вже запам'ятали, що варто робити. Тому ми йдемо шукати людей. Просто так, одразу. У нас є три питання. До кожного з питань є три варіанти відповіді, одна з них правильна. За кожну правильну відповідь ви отримаєте п'ятдесят гривень.
Давайте попробуємо.
А яка скульптура прикрашає фасад будинку графині Уварової? Богині Деметри, богині Артеміди, богині Персефони.
Ого, ні, на таке даже не відповідь.
Ну, ну, ну спробуйте, інтуїція.
А повтори ще раз, попрошу, повторіть.
А яка скульптура прикрашає фасад будинку графині Уварової? Богині Деметри, богині Артеміди, богині Персефони.
Хай буде Персефони.
Неправильно. <laughs> Ну, давайте спробуємо, може вам наступних пощастить. У якому році у Ворзелі висадили тюльпанове дерево? У тисяча дев'ятсот дванадцятому, у тисяча дев'ятсот тринадцятому, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому.
М, Хай буде тринадцятий.
<laughs> Да. А, закінчіть речення. Раніше землі нинішнього Ворзеля належали Гостомелю, Ірпеню, Бучі.
М, Гостомелю.
Це правильна відповідь.
Так, ти все, да?
Да, це все, що від вас.
Чекайте, хай вам буде.
Та ні, чекайте, ну це, це, це не чесно. Тримайте. Правда, більшість довелось забрати.
Все, дякую, гарного дня вам.
Вам також. Яка скульптура прикрашає фасад будинку графині Уварової? Перше – богині Деметри, друге – богині Артеміди, третє – богині Персефони.
Ну.
Як ви думаєте, з цих варіантів?
Ну, так, може, може інтуїція спрацює.
Я от там проїздив пару раз біля неї, так я хотів туди зайти, подивитись, що там. Але так усе, що часу нема. Може, зараз поїду, побачу, що там, раз ви так мені сказали.
Богині Деметри, богині Артеміди, богині Персефони.
Тим біди.
Правильна відповідь. Бачите, ну, чому ви відмовлялись? У якому році?
А може, неправда, да ви кажете.
Ні, правильно. Е, да. У якому році у Ворзелі висадили тюльпанове дерево? У тисяча дев'ятсот дванадцятому, у тисяча дев'ятсот тринадцятому, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому.
У тринадцятому.
Неправильно, на жаль.
Ну, бачите, я хотів сказати чотирнадцятому, але ну, не повезло.
Ну, е, закінчіть речення. Раніше землі нинішнього Ворзеля належали Гостомелю, Ірпеню, Бучі.
Гостомелю.
Це правильна відповідь. От бач, от бачите, ну чому ви казали?
Так я це знаю.
Ви казали, не знаєте. От ваш виграш. сто гривень в конвертику, так, п'ятдесят ми забрали за одну неправильну відповідь.
Та ви що? Дівчата, давайте я отам пересяду туди. А ви ще, ви ще раз.
Добре, дякую.
Все, буде вам на каву зі смаколиком. Богині Деметри, богині Артеміди, богині Персефони.
Якраз і не скажу.
Ну, спробуйте, інтуїція, от як підказує.
Персефони.
Неправильно підказала трошки. У якому році у Ворзелі висадили тюльпанове дерево? У тисяча дев'ятсот дванадцятому, у тисяча дев'ятсот тринадцятому, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому.
У чотирнадцять.
Правильна відповідь, от бачите, ну.
Там, де я була, читала, то щось запам'ятала.
Е, закінчіть речення. Раніше землі нинішнього Ворзеля належали Гостомелю, Ірпеню, Бучі.
Ну, раніше, наскільки я пам'ятаю, Ірпіню. Може, Гостомелю, звісно, ну.
Ну, яка, який, на вашу думку, правильний варіант?
Ірпіню. Не, не, я
Не, не, неправильно, звісно, але ні, Гостомелю, Гостомелю, так.
правильно, Бучі, да, наверное? Гостомелю таки, да?
Ось ваш виграш на каву, на смаколик.
Дякую, дякую, дівчатка, гарного дня.
Все, і ми вам дякуємо. Гарного вам дня. О, такий би здавалося спочатку чисто чоловічий випуск БезГугла, але нам вдалося зустріти жіночку, яка, до речі, В П О, але все одно вгадала, <laughs> дала одну правильну відповідь і виграла п'ятдесят гривень. Е, Чесно, дуже приємно. Насправді, не знаю, <laughs> як це пояснити, але я, я усміхалась майже весь час, особливо, коли люди виграють, це дуже приємно.
І знаєте, дуже приємно зустрічати відкритих щирих людей, а не які шугаються, махають на нас руками, кричать, репетують. Тому е, ми і знімаємо цю програму для таких щирих, відвертих людей. Навіть якщо вони не знають, вони не соромляться цього, в цьому зізнатись. Адже ми не повинні знати все. Слідкуйте за нами в наших соцмережах і залишаємось на зв'язку.